сімнадцятий міжнародний різдвяний фестиваль «Коляда на Майзлях дві тисячі двадцять п'ять».
О, як же було із прежде віка, ой, дай Бог. О, як не було неба і землі.
Історія фестивалю різдвяних традицій. За всі роки цей захід став справді масштабним, адже вже понад триста колективів мали змогу показати свої співочі здібності.
Горіли огні, ой, дай Бог. Золотих огнів все
Сьогодні ця подія об'єднує сотні голосів у спільній молитві та величній коляді, яка лунає по всьому світу.
ой, дай Бог.